Неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не розбігтися, стрибнути, не стрибнути, наче м'яч.
Це закинутий нічийний парк біля палацу дітей та молоді. Обабіч руїн рівнянка Ольга Лящук багато років ходила на роботу. Час від часу разом з іншими небайдужими вона наводить у парку лад. Тепер рекреаційне місце виглядає навіть краще, ніж декілька років тому. Але звістка, що тут буде аквапарк, застала жінку зненацька.
І в мене є маленькі діти. Фактично, це єдина велика зелена зона, де діти можуть побігати на галявині, а не по асфальту, походити там між дерев, погуляти. Тому для нас, для мешканців того району, це дуже важливо, щоб цей парк лишився саме парком. Там грають діти в бадмінтон, там їздять, вчаться кататися на самокатах, на роликах, на скейтах. Також маленькі діти, батьки сидять, читають книжечки на пагорбах.
Сусіди та інші активні рівняни обурилися і створили у Фейсбуці спільноту «Парк біля ПДМ на Грабнику». Там захисники зелені збирають інформацію про минуле цього місця відпочинку, публікують світлини та обговорюють шляхи протидії владі. Гарною альтернативою аквапарку люди називають створення тут бази для проведення мистецьких чи спортивних заходів. Це дозволило б відірвати молодь від екранів комп'ютерів та зацікавити їх дозвіллям на свіжому повітрі. Громадські організації вже підготували низку запитів до міської влади. Екологи пропонують і надалі розвивати тут парк, адже зелених насаджень у Рівному і так бракує, а влада досі не створила давно обіцяний дендропарк.
Згідно з державними будівельними нормами щодо містобудування, у Рівному повинно бути не менше 250 гектарів зелених насаджень загальноміського користування, а також не менше 150 гектарів у зелених насаджень у житловій забудові. Але наразі ми маємо у Рівному лише 150 гектарів зелених насаджень загалом.
Варто зазначити, думка більшості молодих рівнян з позицією найактивніших не співпадає. Зокрема, опитування в популярних спільнотах «Типове Рівне» та «Вилка Мікс» демонструє, аквапарк респондентам цікавіший за зелену зону.
Не поріть гарячку, зараз ще повибігають з плакатами та інвесторів відженуть. Можливо, той проект аквапарку окультурить зелену територію в рази.
Якщо там справді буде аквапарк, а не як благоустрій туалету на місці фітнес-спорту, то поїдьте подивіться на аквапарк у Львів. Будете мати уявлення про благоустрій території прилеглої.
Влада Рівного обіцяє дослухатися до всіх. Для цього проведуть громадські слухання та соцопитування, але вони відбудуться, коли земля перейде в міську власність. Ділянку виставлять на аукціон лише під кінець року. Це не перша спроба створити у Рівному аквапарк, тож подібний резонанс чиновники називають передчасним.
Ніяких рухів по конкурсу ще не було. Дійсно є усні домовленості з трьома інвесторами. Кожен з них отримав від мене відповідь, що буде конкурс. Ми хочемо продати бетонні блоки. Пам'ятаєте ті, що там висять недобудовані? От якщо він буде Він буде, ні, він буде закритий.
Він буде закритий чи відкритий?
Це буде басейн. Кажуть, що поруч з ним. Мені здається, навпаки, добре, коли поруч ПДМ і поруч басейн, щоб діти могли займатися там фітнесом чи ще чимось.
Тим часом фахівці порівняли аквапарки в інших містах та зробили відповідні розрахунки. Вони б'ють на сполох. Виділених 1,5 гектари для створення такого об'єкту надто мало. Натомість пропонують низку ділянок, де звести його значно простіше.
В тому місті, там, де це відведено біля ПДМ, якщо ми беремо частинку тільки там, де йдуть розбиті плити, така споруда поміститися фізично не може. Просто не може. Крім того, ви зрозумієте, що це буде величезне навантаження на інфраструктуру міста. Як туди добратися? У нас центр міста і так перевантажений транспортом. Як правило, аквапарки розміщують на окраїнах міста. І дуже було б доречно розмістити його, скажімо, в районі зоопарку, і це посилило б ту саму ну, систему відпочинку в місті Рівне.
При цьому сторони погоджуються, аквапарк Рівному потрібен. Питання лише, якою ціною? Володимир Струс, Іван Марчук, Валерій Мартинюк, Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».